Андрію, добрий вечір.
Ну, давайте для початку спробуємо зрозуміти, що це за така процедура інтернованість. Чому не можна було командирів Азову віддати одразу Україні?
Ну, інтернування – це коли військовослужбовці передаються у нейтральній державі або утримуються в межах супротивної держави, ну, фактично можна говорити у полоні. Інтернування також може бути застосовано і до цивільного населення. Іншими словами, це утримання осіб, які в той чи інший спосіб воюють чи підтримують іншу сторону конфлікту.
Чому дві сторони, ми зараз не називаємо Україна, Росія чи Туреччина, чому одна сторона, яка нейтральною є, або принаймні так схоже, погоджується на те, щоб прийняти інтернованих бійців від інших сторін?
Ну, це прояв гуманності, це по-перше, тому що інтернування доволі часто використовується саме для захисту таких осіб. Тобто, щоб у них був не статус військовополонених, такий повноцінний, а щоб це все ж таки були як інтерновані особи, то у цей спосіб вони отримують додаткові безпекові моменти і можливості для, скажімо так, безпечного свого буття.
Так, але тоді не дуже зрозуміло, чому ця третя сторона не може одразу віддати цих інтернованих, тобто військовополонених, із полону того одразу додому. Чому вона не може віддати?
Це є предметом домовленостей. Але ці домовленості мають бути укладені у письмовій формі, тобто мають бути залучені три сторони, тобто дві сторони конфлікту і нейтральна держава, і в письмовому вигляді прописати умови інтернування. В самому міжнародному гуманітарному праві немає, скажімо так, обмежень щодо того, щодо передачі від нейтральної держави до сторони конфлікту осіб, які були інтерновані. Але це просто, скажімо так, скажімо так, з точки зору статусу на міжнародній арені для підтримання свого нейтрального статусу, ось держави все ж таки намагаються дотримуватись до останнього такої нейтральності і утримувати таких осіб. Ну, як приклад, можна нагадати Швейцарія, яка під час Першої світової війни, так вона взагалі інтернувала військовослужбовців обох сторін конфлікту. Тобто і з боку Німеччини, і з боку там Франції, Британії.
Ну, можна згадати і свій час Польщу, коли вона інтернувала бійців Української Народної Республіки. Давайте теж згадаємо історичний факт. І вони там навіть побудували великі табори для інтернованих, їх там була дуже велика кількість, і вони були без зброї. Це теж були такі певні домовленості між Варшавою та Москвою. Але повернемося до сучасності. Ви сказали ключову фразу: мав би бути документ підписаний. Але ми чомусь не чули про існування такого документу, підписаного між Москвою, Україною та Туреччиною.
Так, дійсно, ось ми не знаємо всіх моментів, пов'язаних з передачею наших військовослужбовців Туреччині, але принаймні з того, що наразі ми знаємо, документу підписано не було. Тобто це була фактично, <laughs> можемо назвати, жестом доброї волі щодо передачі військовослужбовців Туреччині. А відповідно умови виписані не були. А відповідно Туреччина, вона була, ну, скажімо так, ну, не те, щоб абсолютно вільна, але принаймні це питання повернення військовослужбовців залишалось на розсуд Туреччини.
Ну, по великому рахунку, тоді і не можна застосовувати термін «інтерновані». Просто Росія передала українських військовополонених Туреччині, щоб Туреччина певний час їх там у себе потримала. На якихось усних домовленостях, так?
Ні, все ж таки вони були інтерновані в Туреччину. Тобто вони мали статус військовополонених, тобто вони були затримані, вони мали статус військовополонених.
Угу.
І саме як військовополонені вони були інтерновані до Туреччини. Зараз вони просто повернуті Україні як вже військовослужбовці.
Просто ви, напевно, так, будь ласка.
І ось тут теж важливий момент, що вони повернуті саме як військовослужбовці, оскільки повернуті військовослужбовці Національної гвардії України і повернуті військовослужбовці морської піхоти Збройних сил України. А відповідно, жодні ось це...
Вибачте, а як інакше їх можна було повернути, я не розумію.
Ні, я до чого хочу це сказати, що це як додатковий аргумент, вже такий міжнародний, і Туреччина ще продемонструвала, що ось ці заяви, всі заяви Росії про те, що Азов – це терористична організація, про якісь ось ці фейкові суди в Ростові-на-Дону, це все фейки і не мають жодної правди, жодного відношення до реальності. Це військовослужбовці, які були повернуті в Україну.
А от тепер до головного. На вашу думку, Туреччина ніяких договорів не порушувала. На її розсуд ці наші хлопці були дані, ну, фактично можна сказати, що навіть, я розумію, що це не зовсім вірно може пролунати, але тим не менш, вони там відпочивали після полону. Я не думаю, що в них умови утримання в Туреччині були такі ж самі, як в Оленівці чи там, наприклад, в Москві в СІЗО, в московських катівнях. Зрозуміло, що це не так. І вони відпочивали, до них приїжджали їхні родини, це теж ми бачили. Вони зустрічалися з українськими високопосадовцями, це теж було. І Туреччина їх, Вони відпочивали, можливо, навіть надавали якісь там послуги з лікування, потім вони повернулися додому. І Туреччина жодних міжнародних прав не порушила.
Да, вона не порушила. Я б не сказав, щоб вони там відпочивали, вони там все ж таки перебували під контролем, тобто пересування їх було обмежено. Вони, зрозуміло, вони не могли пересуватись Туреччиною. Я також впевнений, що їх пересування було обмежено там певними будівлями або територіями. Тобто вони фактично були обмежені в свободі пересування. Тобто це такі як умови їхнього тримання. Зрозуміло, що там набагато були кращі умови, які дозволили їм відновитись і отримати належну медичну допомогу і реабілітацію, тому що зрозуміло, що умови тримання в полоні в Росії там були просто жахливі. Ми згадуємо ці фото, які були. Але дійсно, Туреччина з точки зору міжнародного права нічого не порушила. Тобто офіційних договорів не було. Міжнародне гуманітарне право обмежень не, скажімо, накладає на Туреччину. Відповідно, Туреччина жодних, скажімо, положень міжнародного права не порушила. І другий момент, якщо говорити про якісь домовленості, про які ми не знаємо, чи дійсно вони були, і якого характеру це були домовленості, нібито якісь усні домовленості, то, як мені здається, не Росії згадувати про ці домовленості. І недаремно Міністерство закордонних справ Росії взагалі не прореагувало на повернення наших військових. Тому що вони прекрасно розуміють, що ту кількість домовленостей, яку вони самі порушили, щодо умов тримання наших захисників Маріуполя, щодо судилища над захисниками Маріуполя, ну і безліч всього іншого, щодо допуску міжнародних організацій, щодо спілкування з рідними, близькими. Я вже не говорю про відповідні положення міжнародного гуманітарного права. Навіть на рівні якихось зобов'язань Росії вони цього не виконали.
Просто я чого кілька разів от вас питав, щось там могла порушити Туреччина чи ні. Для того, щоб зрозуміти, чи може їй щось пред'явити Росія. Ну, от, власне, ви відповіли на це питання, що нічого по великому рахунку пред'явити вона не може. А це означає, що і з боку інших міжнародних організацій, різних країн, в принципі, Туреччина виглядає як такі собі, ну, якщо і не благодійник, то принаймні країна, яка розуміє, що таке міжнародне право, дотримується його і, власне кажучи, точно розуміє, що це були у неї не на утриманні, так би мовити, не терористи, яких називає так Росія, а українські військові, які представники Нацгвардії та представники Збройних сил України.
Ще важливий момент хотілося б з вами обговорити. Яким чином тоді, ну, на вашу думку, а от Туреччина могла щось за це, ви, ну, скажімо так, просити в Україні або в інших країнах? Там, приклад, от ми чули таку цікаву заяву, що, можливо, для Туреччини шлях до НАТО, вибачте, до Євросоюзу буде покращено, тому що вони 40 років є членами до Євросоюзу. Це дуже смішно. Вже навіть самі в Туреччині забули, що вони колись отримали це кандидатство.
Ну, я думаю, що це просто різнорівневі категорії. Наші військовополонені перебували там в достатньо добрих умовах, і тому питання їх повернення, воно не було таким, ну, кричущо нагальним. Але і тому я не думаю, що це стало якимось предметом там торгу чи якихось там окремих там домовленостей чи обіцянок для Туреччини.
Угу.
Скоріше на все, це був дійсно вчинок Ердогана для того, щоб продемонструвати свою повагу, ставлення до України, ну і свою зневагу до Росії.
Саме так це і виглядає. Зневага до Росії. А слухайте, а хіба це не означає, що Росія наступний раз не зробить такого жесту доброї волі і нікого з наших військових полонених не віддадуть?
Да.
Я розумію, що нам дуже важливо повернути всіх наших хлопців, і нам важливо повернути командирів Азову, це зрозуміло, але азовці там і інші зараз перебувають, в тому числі у полоні. І, можливо, таким шляхом через, так би мовити, інтернованість до Туреччини інші теж могли пройти. А зараз, скоріш за все, такого не буде більше варіанту.
Ну, якби це було можливо, то це з самого початку було б реалізовано, коли забирали наших захисників з Азовсталі, і там майже відразу їх би передали Туреччині, але це не було зроблено.
Угу.
Була домовленість лише щодо командирів підрозділів морської піхоти та Азов Нацгвардії. Тому я не думаю, що тут є якась, ну, скажімо, можливість у майбутньому. А щодо обміну військовополоненими, то цей процес відбувається, і я не думаю, що повернення наших військових з Туреччини вплине на них, тому що тут відбувається обмін. Ми віддаємо їм їхніх військових, вони віддають нам наших військових. І відповідно тут просто іде, скажімо так, ситуативні домовленості щодо повернення військовополонених.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам, пане Захаре. Захар Тропін, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету, зараз був з нами на прямому зв'язку.